В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин. Про все найважливіше. Не перемикайтесь. шістдесят вісім років минуло з тих пір, як дев'ятого травня по головній площі тодішньої великої держави С Р С Р у Москві пройшли парадом переможці найстрашнішої війни двадцятого сторіччя. Майже сімдесят років відділяють нас від тієї миті, але кожного року ми з повагою і шаною вклоняємося ветеранам Великої Вітчизняної. восьмого травня фахівці кримінальної міліції у справах дітей обласного управління внутрішніх справ разом з учнями Оленівської школи Магдалинівського району та учасниками громадського об'єднання «Граніт» зустрілися з героями соціалістичної праці і ветеранами Великої Вітчизняної війни. В Оленівській школі функціонують одинадцять волонтерських загонів, які включають в себе учнів з першого по одинадцятий класи та постійно відвідують за місцем мешкання ветеранів війни і надають їм допомогу по господарству. Волонтерські акції «Ветеранське подвір'я» та «Доброго ранку, ветерани» давно вже стали для Оленівки традиційними.
Добрі, гарні традиції в нашій школі зароджені ще з часів заснування школи. І тому сьогодні так званий волонтерський рух набув особливо такого широкого поширення і популярності серед учнівської молоді, що нас особливо радує, тому що єдність поколінь – це завжди дуже важлива складова, якщо ми хочемо виховати справжніх патріотів України, якщо ми хочемо формувати громадянське суспільство. І тому намагаємося через саме такі заходи залучати учнів до волонтерської діяльності. Напередодні травневих свят завжди було в усі часи і зараз залишається такою гарною традицією допомога ветеранам. І тому акції «Ветеранське подвір'я», «Ветеран поруч», «Обеліск» це знову ж таки традиційні для наших учнів акції, в яких діти беруть найактивнішу участь.
За участю ветеранів війни пройшов єдиний урок мужності на тему «Магдалинівщина в роки окупації», під час якого учні змогли поринути у ті часи, коли відбувались воєнні дії, відчути серцем страшне єство війни.
Наша задача покоління трошки старшого, ваше, як вихованців школи, це перш за все пам'ятати за ветеранів, перш за все допомагати їм. Це наша основна, наш обов'язок. І цим, цим ми докажемо, що ми помнимо про цю перемогу, про ці війну, яка була Кожну сім'ю, я думаю, затронуло, хто в історію своєї сім'ї знає, були діди, прадіди, які все-таки кожну сім'ю затронула війна. Не залишилось ні одної сім'ї, де кого б не втратили в результаті цієї війни. Дякую ще раз директору школи. Ви знаєте, чого не, не просто так була вибрана Оленівська школа для проведення цього заходу, а за те, що своїми вчинками, своїми діями, напевно, це приклад не тільки для шкіл Магдалинівського району, а, напевно, всієї Дніпропетровщини, всієї України, як треба, ну, можна так казати, помнити про ветеранів, допомагати їм. Це все буде висвітлено на сайтах, на телебаченні України. Я думаю, це буде яскравий приклад для всіх інших, як кажуть, педагогічних колективів, учнівських колективів.
А трохи згодом усі, і діти, і дорослі, з задоволенням взяли участь у Дні здоров'я. Футбол, старий добрий піонербол, веселі старти, гра «Прапор», сімейні спортивні змагання «Тато, мамо, я, спортивна сім'я». Всі конкурси навіть перерахувати важко.
В школі склались добрі, хороші традиції по питанню волонтерського руху. От сьогодні ми презентували вони і в районі, і одна із шкіл. Це вона середня школа, малокомплектна, в ній все навчається до двохсот учнів. Але питання виховання, питання зайнятості, відволікання дітей від е, тенденцій негативних саме засобами спорту, волонтерського руху, активної позакласної роботи, залученням до спортивно-масової, військово-патріотичної, ряду інших акцій. В школі якраз притаманно саме сімейне виховання, залучення активно зараз же Державне громадське управління освіти, от саме залучення громадської громади до цього. Велике щастя от саме зростати в такому трудовому колективі, бо ніколи в житті ще з радянських часів не роз'єднався трудовий колектив саме підприємства, агропідприємства і колектив школи, і дитячий колектив. Це от дійсно справа всенародна.
В цілому великі травневі свята пройшли на Дніпропетровщині досить спокійно, але дехто в нас все-таки не вміє гуляти, чи, правильніше сказати, не вміє зупинятися. Захищаючи жінок, що пізно вночі завершували роботу, наряду Державної служби охорони довелося протистояти десятку хуліганів та використати табельну вогнепальну зброю. Пригода сталася дванадцятого травня о пів на третю ночі біля мінімаркету «Дарна», що по проспекту Перемоги в Інгулецькому районі Кривого Рогу. Отримавши від чергового пульту централізованого спостереження сигнал «Тривога» з цього охоронного об'єкту, наряд спецпідрозділу групи затримання Криворізького В Д С О прибув на виклик. На місці виявилося, що четверо молодиків на підпитку, під'їхавши на автомобілі «Пежо чотириста п'ять» до входу в крамницю, заважали трьом продавчиням зачинити магазин, чіплялися до жінок з непристойними пропозиціями розважитись і навіть спробували їх силоміць затягнути до машини.
На месте происшествия нами был обнаружен синий автомобиль, в котором были четверо неизвестных лиц, которые приставали к продавщицам, не давали им закрыть магазин, хотели забрать их с собой. На наши замечания не реагировали, вступили сразу в драку. Потом им на помощь прибежала еще толпа, человек шесть-пять с парка.
На зауваження старшого наряду один з молодиків без попередження завдав йому удару кулаком в обличчя. Протиправні дії свого товариша блискавично підхопили троє інших членів компанії, а на звуки бійки з ближнього парку, що знаходився буквально через дорогу, швидко підтягнулася ще одна група з п'яти-шести молодих і таких же нетверезих відпочивальників. Не добираючи, хто правий, а хто ні, озброївшись палицями, пляшками і навіть битою, вони в свою чергу теж напали на міліціонерів. Поки налякані жінки встигли сховатися в магазині, наряд мусив відбиватися вже майже від десятка хуліганів. Спецзасоби у вигляді сльозоточивого газу та кийків лише сильніше роздратували нападників. Користуючись вагомою чисельною перевагою та перешкоджаючи виклику підкріплення, зловмисники вихопили у старшого наряду мобільний телефон, пошкодили блок керування автомобільною радіостанцією і намагалися заволодіти автоматичною зброєю одного з міліціонерів.
Их стало уже больше восьми человек, они стали вооружаться разными подручными средствами, такими как палки, и выказывали, э, что хотят завладеть нашим табельным оруж- огнепальным оружием. Після чого я достав табельне огнепальне оружие, зробив вистріл предупредительный в воздух. Е, Вони не зреагували на це ніяк, прийшлося мені вистрілити, ну, правопорушнику в ногу.
Отримуючи тілесні ушкодження та усвідомлюючи, що інші засоби не призведуть до розв'язання інциденту, а також враховуючи те, що застосування спецзасобів лише більше розлютило неадекватних нападників, старший наряду прийняв рішення про застосування вогнепальної зброї. Здійснивши два попереджувальні постріли вгору, він зробив прицільний постріл в ліву ногу одного з нападників. Після пострілів молодики частково розбіглися, інші зупинились неподалік, брутально лаючись та жбурляючи каміння. Це дало змогу працівникам служби охорони викликати підкріплення і затримати двох правопорушників. За допомогою прибулого наряду міліції затримані були доставлені в Інгулецький райвідділ міліції. Працівникам служби охорони після всього цього довелося звертатися за допомогою до медиків. Всі троє отримали різні тілесні ушкодження у вигляді ран і ссадин, а один з них під час нападу отримав проникаючу колоту рану гомілки. Затриманими виявилися місцеві жителі віком двадцяти шести і тридцяти одного року. Молодший з них вже був раніше засуджений за статтею сто вісімдесят шостою і статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України. Вже вдень явку з повинною зробив нападник з вогнепальним пораненням. В цей же день прокуратурою міста Кривого Рогу за даним фактом було порушено кримінальну справу за статтею триста сорок п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівників правоохоронних органів», що карається обмеженням волі або позбавленням волі на строк до п'яти років. Попереднє застосування вогнепальної зброї працівниками Д С О прокуратурою признано правомірним.
Ситуация, с ко- с которой столкнулся наряд, э, нестандартная, э, однако наряд показал действия грамотные, из ситуации вышли с достоинством.
Комплексом оперативно-розшукових заходів за статтею двісті восьмою ка пе ка України працівниками міліції затримано четверо учасників нападу. Один знаходиться на особистому зобов'язанні та четверо нападників встановлено. Участь та ступінь тяжкості провини кожного вирішить слідство та суд. дві тисячі тринадцятий рік президентом України об'явлений роком дитячої творчості. З метою підняття авторитету правоохоронних органів та в рамках року дитячої творчості в Дніпропетровську триває конкурс малюнку на тему «Моя безпека, моє здоров'я». На початку травня перший етап районного конкурсу пройшов в середній школі номер тридцять три. На конкурс можна було приготувати як малюнок, так і плакат, і фотокартку. Поле для творчості величезне, і діти від такого шансу не відмовилися.
Вот этот год президентом объявленным год детского творчества, а также для повышения нашего имиджа, имиджа милиции проводится этот конкурс рисунков. Победитель конкурса рисунков будет отправляться на международный наш конкурс, который проходит, и мы принимаем там участие, это Украинско-Литовского содружества. Поедет на этот конкурс победитель. В каждом районе проводится это мероприятие, и потом мы проведем общегородской, выберем лучшие рисунки, плакаты, фотографии, которые будут представлены на этих конкурсах, и отправим на международный конкурс. Есть положение этого конкурса. Согласно положению сейчас и проводим вот эти все кон-, вот эти конкурсы в районах.
Як розуміють діти власну безпеку та безпеку своїх рідних, передбачити неможливо. Батьки безумовно розповідають малечі про необхідність бути обачними та берегти себе як на вулиці, так і вдома. Але як всі наші попередження трансформуються в дитячих голівках, зрозуміти допомагають саме такі заходи, як конкурс малюнку. А для дітей це ще й можливість отримати за перемогу подарунки і подяки від правоохоронців. І навіть це ще не все. На авторів кращих малюнків чекає цікава подорож.
Выберем лучшие рисунки, плакаты, фотографии, которые будут представлены на этих конкурсах, и отправим на международный конкурс. Там выберется уже победитель, и уже в Литве будет проведен этот конкурс, и выберется победитель лучший плакат, конкурс, который фотография. Это уже все, все на международном конкурсе в Литве будет проходить.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.